Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Знов вечір, знов тепло і дуже тепло. Плюс сім градусів тепла. тридцяте січня добігає до кінця. Максик одягнутий, як узимку. Ні, ну зимка вона зимка, але плюс сім. Погода дуже гарна. А настрій так собі, тому що зараз прийшов додому, вечеряли, дружина розказує. Ну, воно і гудить, гудить. <laughs> То тривога, то відбій, то знов тривога. А дружина каже, то молнії, молнії. Не блискавка, то що блискавка, а то, що зробили із того, що було, і воно летить, і якось неспокійно від цього. Дуже неспокійно. Але що, будемо сподіватися. Ну так вечір гарний, вітра, мабуть, зовсім немає. Тепло плюс сім, ліхтарі світять, ще якісь вогники святкові. Дуже гарно, але якось тривожно. Ну, о, хлопець рукою машить. Завітайте до мене, я вам пива наллю. Ні, не завітаємо. Підемо додому чай пити. пити. Гарна прогулянка у нас з Максиком получилась. Ми <laughs> і до класу майже дійшли, і вже наш, ну, на школьному дворі там діти в футбол грають. Все. Усім тихого вечора, гарної, спокійної ночі. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Надзвичайно будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення і пока.